Доброго дня, мене звати Володимир Ветроградський, і в нас сьогодні такий чудовий пацієнт, над яким я працюю, над його збереженням, це ясень пенсильванський. Цьому дереву у нас майже сімдесят років. Основним питанням, яким я сьогодні займаюсь, це якраз наявність порожнини і досить великого розміру. Як бачите, в нього моя рука повністю поміщається. І не настільки страшною була сама наявність порожнини, стільки те, що саме дерево має нахил стовбура якраз в сторону проїжджої частини. Ця порожнина у нас відкрита і, відповідно, вона за довгий час перетворилася на просто смітник. Тобто туди кидали і недопалки, і різноманітне сміття. Наявність порожнин в деревах – це природня особливість їх життя. Тобто в цілому дерево, коли воно досягає сорок плюс років, так чи інакше при тих чи інших пошкодженнях стовбура, або завдяки тому, що природньо є відмирання деяких коренів, в ньому утворюється порожнина. Загалом це абсолютно нормально для дерев. Але для тих дерев, які у нас живуть якраз в ліс, в лісовій структурі. Якщо у нас дерево знаходиться якраз в міському просторі, то таке дерево воно може нести небезпеку.
А всередині у нас таке середовище утворюється, де отака труха, якщо в неї потрапляє недопалок, от, дерево повністю вигоряє зсередини. Відповідно, із-за цього воно несе досить велику небезпеку потім. Ну, а так само воно може просто загинути із-за цього. Ну, от, в умовах міста е, такі дерева визнаються аварійними. Це ясень так само районний Зеленбуд визнав аварійний, саме по наявності порожнини. Відповідно, мешканці якраз захотіли зберегти це дерево і його ґрунтовно пролікувати. Цьому ясеню близько сімдесяти років. Відповідно, далі по нормативах воно може прожити в районі ста п'ятдесяти — двохсот п'ятдесяти років. Декілька років тому на територію Києва зайшов інвазивний шкідник. Він називається ясенева златка. Так само ясенева златка, вона дуже любить в першу чергу ясені пенсильванські. В даному разі у нас ясень пенсильванський, і йому зроблені, як бачите, от, оцей отвір, це стовбурова ін'єкція. Олександр, замовник цих робіт, він вчасно помітив, що крона почала рідіти. Він перед тим мав інформацію, як виглядає перші ознаки ураження ясеневою златкою, і вчасно звернувся до мене. Вчасно були проведені стовбурові ін'єкції, і ясень після цього, от, декілька років поспіль, він має абсолютно здорову пишну крону. Тобто ті уж у, уражені гілки, вони повністю відновились. Це говорить про те, що е, якраз вчасне, вчасне ін'єктування дерев – це запорука їх здоров'я і, і повноцінного життя.
Всім привіт! Мене звути Са... звати Саша. Е, ось і я займаюся цим деревом ясенем вже доволі давно. І цей ясень е, дуже гарний вид створює, створює м, атмосферу затишку, так сказати. Е, от. Ну і я теж давно знаю Вову. От, знаю, що за деревами потрібно взагалі-то доглядати, щоб вони були здорові і довго жили, е, особливо в умовах е, е, міста. Під час е, грози відвалилась велика частка, ну, Солідна частка дерева, причому ще й на машину. От, і цей ясен одразу помістили в чорний список на видалення, Зеленбуд на нього почав зуб точити. Він постійно, цей ясен, попадає в списки на видалення, бо ще є, ще є дупло внизу. Тому зараз Вова працює ще й над дуплом внизу, над, там є ще гниль на зверху. Але я думаю, що ну, зараз Київзеленбуд почав, пішов на, на зустріч. Сказали, що якщо ми це все полікуємо, то наче буде все нормально. Ще й Златка його почала в минулому році жерти, і я викликав іншого майстра, який робить прививки деревам від цієї златки. Так що тут такий, такий догляд за цим, за цим деревом, який, думаю, не, ні одне дерево не, не, <laughs> не отримує. От. Але да, я просто тут знімаю квартиру і тому ну, як, борюсь за зелений вид зі свого вікна. Да, і от, от усе. Ну, часто згадую, як в Берліні я побачив картину, де просто люди, які живуть в якісь, ну, там, п'ятиетажні, п'ятиповерхові дома, біля них ростуть великі, дуже красиві, прям суперкльові дерева. І люди просто виходили по вечорах просто поливати дерева зі своїх шлангів, привчали малечу, яка там з ними бігала, як правило, поливати, пояснювали, чому це важливо. Ну, це, це круто, просто вже з маличку якась відповідальність за дерева, за, ну, за, <clears throat> за місцем, де, де ти живеш. Тобто це круто. От, я це пам'ятаю.
Зберігайте дерева, вони потребують нашої уваги, повноцінного системного догляду та лікування.